Дуже скоро ми йдемо до завершення нашої святкової програми. І в нас ще будуть подарунки, в нас ще буде дуже смачний, гарний фуршетний стіл, вечеря. Я коротко хочу підсумувати про те, про що ми говорили, спілкувались, співали тут. І про те, що я мрію. Знаєте, я мрію про те, щоб кожного, у кого ще Христос не народився в серці, щоб він народився. Ви бачили виставу, яку ми показували. Я думаю, дуже гарно вона демонструє те, що історія, автор розповідає про те, що була мама, яка ходила до церкви. І ми можемо спостерігати дуже багато таких історій в теперішньому часі, що мама ходить до церкви, а син, як правило, десь собі там по світу блукає, заробляє гроші, гуляє, тратить і тому подібне. І мама ходить до церкви і благає Бога, щоб привів її сина до себе, тобто Бог до себе. І автор розповідає, він показує, що цей дідусь одного разу все-таки в його житті настає момент, що він приймає Ісуса в своє серце і чекає, що прям Ісус ще прийшов прямо до нього в гості в реальному часі. Але Христос приходив у вигляді людей, яким потрібна була допомога. І Біблія говорить про те, що Бог каже, що якщо ви зробили комусь із людей, там подали чашку води, чи піднесли пакет, комусь там сказали добре, це ви зробили для Бога. Так говорить Боже Слово. Інший текст говорить, що коли я був в в'язниці, ви відвідали мене. Коли я був в лікарні, відвідали мене. Коли я був нагий, одягнули мене. Це говорить про те, що ми, віруючі люди, християни, повинні творити добро. Тому, брати і сестри, хочу сказати, що треба для того, щоб Бог народився в моєму серці? Що треба для того? От як ви думаєте, от що треба, щоб Христос прийшов до мене додому у моє серце і там поселився і жив? От що для цього треба?
Віра.
Ну, я думаю, що найперше треба відкрити двері або серце своє. Да. Друге, треба повірити те, що є Господь, який написано каже, стою і стукаю, хто відчинить, війду і буду вечеряти з ним. Відчини і впустити. Відчинити двері, як то Давід Ігор казав, відкрито заходьте.
Отак треба нам сказати. Господь відкрито, заходь і роби там те, що треба. Знаєте, я у своєму житті, скажімо, був вредний на самому ділі хлопець батьків, але, скажімо, там, ну, не курив, не пив, в школі середньо вчився і так далі. Але коли, от знаєте, от те, що я народився в християнській сім'ї, це не означало, що я автоматом є віруючою людиною або автоматом вірю у Бога. Не мож, скажімо, мої батьки могли б тільки проповідувати мені, спонукати мене йти до церкви, але вони не могли мене заставити вірити в Бога. І настав той період часу, коли я кажу, я не хочу ходити в церкву. Я не хочу, знаєте, я приходив до церкви, сідав і думаю, що вони там розказують? Реально, що ви там розказуєте? Де той Бог? Покажіть мені. Знаєте, і багато хто із нас часто приходимо до церкви, особливо, коли нас так багато різних питань. А чого воно так? А чого тут несправедливо? А чого тому так легко дається мені? І знаєте, ми думаємо, Бог, ти реально є? Ну, а де реально, де справедливість? І я так почав думати, і мені не хотілося ходити до церкви. От не хотілося. І одного прекрасного дня моя мама падає з висоти 2 метрів у яму. Я вже розповідав цю історію, дехто чув. І коли нас стояло 12 сім'ї отак, і лікар сказав, коли її виносячи на носілках швидку, сказав, що вона помре, жити не буде, ви залишитесь уже, бо це вона впала о 2-й годині ночі. О 7-й тільки приїхала швидка. Її всемеро витягали з цієї ями. Тому що вона була вагітною, вже мала майже народжувати через декілька тижнів. І ви уявіть, нас всі маленькі. І її повезли. І я пам'ятаю, 3 дні ми молилися всі вдома. Купа людей телефонували до тата, бо мій тато співав в групі в різних країнах світу був. В Америці, в Бразилії, Німеччина, де хоч. І люди дзвонили з різних країн світу, питали, що там. І я пам'ятаю, як я малий хлопець, 8 клас я ходив і казав: Господь, тебе, напевно, не існує. Мій тато все життя їздить по різних концертах, різних церквах і всім розказує, що ти є, що ти їх любиш, що ти от такий добрий. Ти зараз хочеш забрати в мене маму.
У мене була просто каша в голові, як так можливо? І я пам'ятаю, що я сказав: Господи, якщо ти спасеш мою маму, я буду тобі служити. Я буду тобі служити. Я пам'ятаю, що через 3,5 місяці мою маму привезли додому. І вона до сьогодні жива. Слава Богу, брати і сестри. Але, друзі, я тоді ще не став, знаєте, так, все, я повірив в Бога, ходжу до церкви. Цей період тривав ще рік часу, а потім, сидячи отак в церкві на служінні, я слухав, пам'ятаю, до нас приїхали гості, і один такий поважний дядько, такий як сьогодні Микола Сергійович, говорив ось так на сцені, як сьогодні я. І він казав, каже, що Бог сьогодні хоче, щоб ти відкрив свої двері. Я думаю, як відкрити двері? Як це? Що це? І я пам'ятаю, як я почав відчувати, що я ніби, знаєте, ніби мене хтось витяг з болота. Знаєте, як ти от просто грязний такий. І коло мене сидить мій двоюрідний брат. Бачу, він плаче. Думаю, що ти плачеш? Що з тобою? Плаче сидить. Я на нього кажу, що таке? Він каже, та я чувствую, що я такий грязний, грішний, мені треба. І цей чоловік починає закликати, каже, якщо ти хочеш сьогодні пустити Ісуса в своє серце, вийди допереду, і церква за тебе помолиться, Бог тебе простить. Я пам'ятаю, мій брат підірвався, побіг туди наперед. І там у нас дуже величезна церква, десь приблизно 1500 людей відвідає служіння. І я бачу, як молоді хлопці, дівчата, багато людей почали йшли допереду. І я відчуваю, знаєте, що от Бог мене торкається. От я чувствую, що Він є, що я грязний, що мені... А я не можу, от щось ніби, знаєте, мене отак держить. От я не можу вийти. І я пам'ятаю ті слова, Господи, я теж хочу. Я пам'ятаю, ніби мене щось толкнуло, я вибіг допереду, впав на коліна, плакав дуже сильно. І в той момент я справді пережив і зрозумів, і відчув, що є Бог. Я приїхав додому, перше, що я зробив, я попросив вибачення своєї мами, яку я багато не слухав, приніс багато сивих волос на голові, втікав на футбол. Але коли мене торкнувся Бог, брати і сестри, знаєте, це відчуття такої звільненої свободи. І я до того часу я ніколи не міг сказати: мамо, я вас люблю. Люблю. Мені, щоб це сказати, я навіть не уявляю, що треба було зробити. Зараз для мене це неймовірно. Це для мене, скажімо, честь даже там. Мамо, дякую, що ви є. А до цього часу це було дуже важко. Знаєте. І ось так відбулося в моєму житті. Бог Постукав, відкрив, він війшов. Це не означає, брати і сестри, що ми, коли ми прийдемо до Христа, що ми станемо досконалими, що все стане ідеально, що все буде добре. Знаєте, як правило, коли ти приходиш до Христа, то ще гірше починається, знаєте. То машина поламалася, то щось це. А це все робиться для того, щоб сатана, він, знаєте, він хоче знищити нашу віру, сказати: слухай, ти подиви, він тебе ось там, да, я пам'ятаю, коли одного разу мама заходить, плаче в хатку. Мамо, що таке? Каже, уявляєш, майже рік кормим кабана, а він вмер сьогодні. Так каже. І от знаєте, от дуже, от, але це от кормили, там старалися, він, а уявіть, 12 дітей, треба ж м'ясо їсти. Пам'ятаю, по 7 штук тримали, знаєте, там кожних 3 місяці. Але це навіть могло збивати віру, що Господь, напевно, наказав, щось не так. Але іноді Бог проводить через непрості моменти, щоб виховати у нас віру, довіри до Нього. Я все рівно з тобою, навіть коли тобі важко. Я все рівно з тобою. От знаєте, от як навіть сьогодні, що наша країна переживає катастрофічну от біду, Бог, він співчуває. І він каже, я знаю, як це. Я знаю, як це непросто. Я знаю, як це, як коли тебе ображають. Тому що коли він ходив по землі, його дуже сильно ображали. Але він каже, я знаю, я тебе люблю, я з тобою. І справедливість обов'язково заторжествує, брати і сестри. Обов'язково. І люди, які несуть зло, вони будуть покарані. Будуть покарані. Тому, що треба зробити, щоб Христос прийшов в твоє серце? Відчинити і впустити. Стою і стукаю, хто відкриє, війду і буду вечеряти з ним. Відчини своє серце, пусти сьогодні Ісуса, і Він війде і буде вечеряти з тобою. І все. Відчинити двері. Вимете, прибере, поселиться, і ти будеш вірити в нього, служити йому, і він буде допомагати, підтримувати, підбадьорувати і благословляти. Хай Бог всім нам цьому допоможе. Ми будемо мати молитву подяки за це зібрання, за це служіння, і будемо далі вручати подарунки. Тому, можливо, хто б хотів би, щоб за вас сьогодні церква помолилась. Ви можете просто підняти руку, і ми помолимося.